Малотур'янський ліцей Долинської тергромади – один з тих навчальних закладів, де вакцинувалися менше 80% освітян. З 28 працівників закладу щепилися семеро. А в садочку, який працює в одному приміщенні з ліцеєм, вакцинований лише один працівник з 17. Вчителька ліцею Неля Скиданович вирішила не вакцинуватися та пояснює свою позицію.
Обмежуються мої права на працю. Я пройшла медогляд, я здорова, я приступила до виконання своїх посадових обов'язків. Відповідно до, знову ж таки, до чинного законодавства, вакцинація є в нашій країні добровільною. І оскільки ми також говоримо про те, що ми наближаємося до Європи, так само Асамблеєю Ради Європи у 2021 році було прийнято, що не може відбуватися жодних утисків ані політичних, ані соціальних.
Педагогиня-організаторка ліцею Наталія Чоп розповідає, що теж вирішила не вакцинуватися. Каже, що у неї протипоказ через стан здоров'я. Окрім цього, вважає, що вакцинація не основна проблема в освіті, а лише спосіб переключити увагу з серйозніших проблем.
Особисто в мене алергічна реакція на медичні препарати. Окрім того, внутрішній варикоз і проблеми з цукром. Тому вакцинуватися не рахую, що ризикую надалі отримати проблеми зі здоров'ям. Тим паче, що якщо стосується учительства зараз, <clears throat> куди не підеш, чи в магазин, чи в лікарню, всі говорять за вакцинацію вчителів. Але чомусь ніхто не звертає увагу на те, що ми ціле літо сиділи без зарплати, про те, що ми страйкували і нам знову ж таки не виплатили зарплату.
Медична сестра Малотур'янського ліцею теж не вакцинувалася від коронавірусу. Розповідає, що у неї алергія на одну з речовин, яка є в складі вакцини. А щодо педагогів закладу, то вони, за її словами, регулярно здають ІФА-тести, щоб контролювати кількість антитіл до захворювання.
У нас перехворіло на протязі минулого року 15 вчителів. Всі вони мають здані тіла ІФА, антитіла у них є виявлені, що вони мають імунітет, що в них є, виробився імунітет, і тести в них показують, що є 6,2, 6,7, 7,2. Практично вони є захищені від коронавірусу.
Староста Малотур'янського округу Роман Луцик розповідає, що проводить інформаційну кампанію для місцевих жителів. Проте, каже, не може їх змусити вакцинуватися.
Ми не можемо заставити згідно Конституції України громадян вакцинуватися. Це має бути право кожного і, власне, їх думка. Я своєї думки та моя сім'я провакцинувалися і закликаю провакцинуватися, бо здоров'я перш за все.
Як розповіла сьогодні під час наради голова облдержадміністрації Світлана Онищук, 759 освітніх закладів в Івано-Франківській області зачиняться на карантин, якщо до завтра ситуація з кількістю вакцинованих в цих школах не зміниться. Дистанційної форми навчання там не буде. Продовжить працювати від завтра 271 освітній заклад в області.
Вчора було засідання комісії, Державної комісії ТПНС, яке відбулося вчора, завтра з 00 годин 23 вересня в усіх освітніх закладах, де не провакциновано 80% працівників, призупиняється навчальний процес. Тому давайте активізовуйте, якщо ви кажете, що кількість людей збільшена, черги збільшені, давайте вакцинуємо людей.
Якщо освітній заклад працюватиме всупереч, то керівництву доведеться заплатити штраф, який становитиме 34 тисячі гривень. Про це на нараді голови облдержадміністрації сказав начальник Держпродспоживслужби в області Роман Гурський. Олександра Берчак, Оксана Василик, Олександр Букатюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.